На коліна син заліз, хочу в смерековий ліс. Всі в неділю люблять спати, а ми вже їдемо у Карпати. Ще кажу, синок, якби та нам трапились гриби, хоч за то, що не ліниві, були б ми такі щасливі. Друзі, отак віршовано я розпочав сьогоднішній день. Синок дійсно мене вчора з вечора просто уламав, що хоче у Карпати, бо він з ютуб канала просто не вилізає. В нього все тільки перегляди грибних ютуб каналів.
Якщо що, я з вами.
Він, <laughs> чуєте його голос, якщо що, я з вами. От. І ми сьогодні вирішили поїхати у Карпати, бо я також засумував за смерековим лісом, бо у нас дуб, дубовий ліс, березовий, буковий, смереки в нас нема. Так що Вишків зустрічай. Будемо мати у лісі ще якісь результати. Будемо дуже раді поділитися із нашими глядачами. Минаємо славне село Мислівка. Покажемо трішки, а що? А може хтось і не був в цих краях, а може комусь і цікаво. Гриби грибами, а дорога до лісу, вона також цікава. Ось такі наші Карпати. Хто ще в них не був, поїдьте, не пошкодуєте. Це така краса. Гора справа, гора зліва. І між горами знаходиться таке славне село Мислівка. Серпантинчики такі по селі. І траса відповідна. Якщо ще два роки тому заїхати у Вишків було проблематично, тобто я з дому їхав до Мислівки п'ятдесят хвилин, То сімдесят кілометрів. То від Мислівки до Вишкова залишається десять кілометрів, їхалося ще добрих хвилин сорок. Це була просто убійственна дорога. Перша, друга передача інакше не виходило. А зараз летиш собі з великим задоволенням. Ходім, син. А от зараз ми в'їжджаємо у славне село Вишків.
Ось.
Трошки тормознем, щоб було видно, що це дійсно Вишків, що ми не жартуємо. Ой, як ми любимо той Вишків, правда, Захаре?
Да.
О! І ось так. В самому низочку, в такому серпантинчику, трошки камера хитається, ну нічого. Знаходиться в самому низочку є село в лісочку. Ось така, ось такі пейзажі села Вишків.
Тебе туман вже починає.
Колись, коли Захаркові ще було тільки два з половиною рочки, нас ніхто не хотів у Вишків брати. У всіх свої компанії, а ми зібралися, тоді ще на «Жигулях», і самі поїхали шукати, де ж той Вишків, і шукати свої грибні місця. І ми знайшли. А потім, коли до нас просилися, ми людей брали, багато хто зі мною побував. Гарна школа така тут, зараз буде її видно.
Ага, бачу.
Для такого села, а така, а така школа, оця жовта, то навіть перетне суцільну смугу, аби добре школу зняти.
Така жовта.
Ось. Досить гарна школа для цього села. Такого незавидного, можна сказати, вроді. Не хочу образити, просто є такі села, що там, по трасі, центральній.
Отак.
А тут в лісі, а так гарно. А оце ялинка, комплекс.
Так.
Що, син?
А я мав два з половиною личка я знайшов цей білка.
Ти з мамою ходив внизу, недалечко від дороги.
Я білка знайшов тоді.
А тато з Сонею ходили тоді вище вже шукати місця. Добре, ми під'їжджаємо. Мої вітання уже з лісу. Ми зайшли на наші місця. От. І я дуже чекав того крику «Тату білий». Хвилин сорок п'ять ми по лісі проходили вже. І тут, друзі, я чую білий. Десята зараз у нас година. Є перший гриб у мого сина. Дивіться, який красень таку пору. Покажи, синочок, на камеру, як тато вчив знизу. Боже, яка краса! <laughs> Він сьогодні першим знайшов біленького. Нюхає, як завжди. Давай, хлопчику, йдемо далі. Так, друзі, є у нас черговий удачний епізод. Такому ялинничку молодесенькому заглянув, а тут такий товариш у нас росте. Ось. Ось такий у нас гарний біленький грибок. Зариваємо. Добре. Радості немає меж. Поїхали. Дивіться, який тут термінатор. Він ніколи не втомлюється. Він наганяється по лісі і ще й комедії показує. Молодець. Є у нас і третій грибок. Сховався між двох дерев, які лежать, і собі отак думає, пройдуть чи побачать, пройдуть чи побачать. Але ми його <laughs> отакий з двох коренів. Тобто з одного кореня, а потім робилося, бо там просвіт, бачите, робився другий гриб. А вийшов один, але великий. Син поруч, як завжди, тато, як перед тим, що зривати, кличе показати, як гриб росте. Добре. Корінь зламали трішки. Є. Ми сьогодні ще не завершуємо свій репортаж. Дві і пів, майже три години ми походили по ліску. Дивіться, панове, бачите, вже асфальтова дорога. Ми вже при виході з цього ліску. А все-таки ще удача нас чекала. А тут такий росте білячок. Подивимося, чи він здоровий знизу, бо не зазиравши.
Як намальований, і нічого йому не бракує. Ми ще зараз переїдемо на іншу ділянку лісу. Ще, якщо щось буде попадатися, то будемо знімати. Ось ми прибули на нову локацію. Будемо зараз ще трішки ходити по цьому ліску. Я коли ходжу по лісі, навколо мене літає моя муза. Трошки в мене того таланту є. Я такий придумав віршик. Ми по лісі походили, з півгодинки побули, трішки ноги натрудили та біленького знайшли. Пішов хлопець мій шукати пару, як завжди. Є, друзі, і в цьому ліску у нас один... Ох, як він глибоко сидить. Є у нас один білячок. Є, товариш. Приємно. Дощик накрапає. Але ми не здаємося. І мій хлопець каже, нічого. І так сойдет. З п'ятьма білими додому будемо їхати, ну як. Тож забуваємо про втому і заходимо в березняк. А ось і перший пасажир. Ось такий підберезничок. А ось тут поруч у нас ще один козарик красивий. Єс! Дощик трохи з пантелику збиває. Я перше зірвав, потім думаю, ей, треба похвалитися. Ось такого гарного червоняка ми ще взяли. І ось вам іще один червонячок гарний. Шановні глядачі каналу, любителі лісових пригод, ми завершили сьогоднішню нашу грибарку. Хлоп'ятко в машині вже заснуло. Задоволений. Смерекового лісу хотілося відвідати. Є результат. Так як в сина свій кошечок і він тільки свої гриби збирає. Назбирали польських трішки. Він і біленького знайшов, і червонячка. І тут у нас те все, що я демонстрував. Ось, о, бачите, вудочки, спінінги вже на поготові на щуку. І також польського взялося. Хай не густо, але класно. Ми вже на Моршинській об'їзній під'їжджаємо до хати. Що хочу ще сказати. Дитина задоволена, бо в той час, коли У вихідні від школи дні його ровесники, його ровесники до обіда сплять, а потім в тік-току сидять. Він ні. Він раненько встане і він хоче з татом їхати до лісу. Так що я роблю паузи, бо машини їдуть, хочу, щоб було чути. А він, коли вдома, то він сидить у каналах грибних, дуже моніторить, коли у нас збільшується кількість підписників. Тож, всі найкращі перегляди у нас ще попереду. Є ще наступний сезон. Раді того, хлопчини, підписуйтесь на наш канал, бо він дуже тішиться, коли з'являється черговий підписник. І побажання всім добра, миру, як завжди, міцного здоров'я. Слава Збройним силам України! Надіюсь, ми на слідуючий сезон вже підемо до лісу у мирній Україні. До нових зустрічей, бувайте здорові!